Гарбуз – це ягода, вона, з нього можна брати насіння, і ще з нього можна потім насіння висушувати, і з них можна щось робити. Можна ж ем, кормити когось, можна пташечкам давати, можна ще з них зробити Хеллоуін, на Хеллоуін, ну, з гарбуза можна приготувати гарбузову кашу, і ще пиріг, суп і навіть пюре. Я бачу гарбузи, ну, в магазинах десь. І ще багато гарбузів моєї бабусі на городі.
Сьогодні ми робили такого ось гарбуза. Диві, то, що, що я знаю по гарбузі, то що вони на городі і, і з них роблять е, прикраси на Хеллоуін. Хеллоуін – це коли вдягаються в страшні костюми. Можна приготувати з гарбуза пюре, е, кашу гарбузову, навіть суп. І більше я не пам'ятаю. Мені найбільше сподобалось робити оці ось шарики. І це м'яка іграшка. Я назвав свого гарбуза, гар, гарбуза гарбуз. Мій гарбуз відрізняється від інших. Бо він різнокольоровий, в нього є очі, в нього тільки листочок.
У мене в руках паук і хеллоуінський арбуз. Я робив паука, я спочатку оці лапки так загнув, а потім, а потім ті шарики приклеїв, а ті чотири разом склеїв спочатку, а потім приклеїв сюди. Гарбуз – це ягода, і, і вона корисна. Я знаю такі страви, які роблять з гарбуза. Кашу, суп і гарбузовий пиріг.
Сьогодні я робив гарбуза і павучка. Ну і вони не справжні, вони іграшкові. Я не люблю їсти з гарбуза страви, тільки сімочки. Я клею гарячим клеєм гарбуза. Листочок, пружинку, оце непонятно якесь дерево ніби. Певно, це листочок до, гар... до гарбуза. Е, павучок дуже легко робиться. Оці лапки треба зігнути, ласки.
І оце, і оце приклеїти. Мені сподобалось робити.
Я робив гарбуз. Він був, був спочатку тяжелый, потім щось легко, резинки ми приклеїли. Потім паучка, шарики вот так тут приклеїли, тут як бантик такий і ножки були. І ми їх срівняли, і от глазки ще приклеїли ми. Це пружинка ж для, для гарбуза. А це як у гарбузів настоящих. І я люблю гарбуз кушать, якщо він із чого-то приготовлен. Блин, або там, ну, гарбуз, если чуть-чуть очень мало, то.
Гарбуз – це може бути гарне украшення для дому. А ще я знаю страви з гарбуза: пиріг з гарбуза, суп, каша. А ще знаю, як роблять дуже смачні семечки. Насправді гарбуз – це ягода. Я багато гарбузів бачила в американських будинках, тому що вони дуже украшають будинки на Хеллоуін. А в Україні збирають урожай з гарбузів. І українці теж люблять цю ягоду.
Я знаю про гарбуз таке, що з нього роблять дуже багато страв. Наприклад, пиріг, торт, суп, кашу, печенье. Моя, моя улюблена страва з гарбуза е, пиріг. Мені готують е, пиріг гарбузовий мама. Я люблю їй допомагати в цьому. Там треба натерти гарбуз, тісто і поставити в духовку. Він солодкий, дуже м'який і смачний.
М- моя історія про гарбуз така. Гарбуз – це ягода. З гарбуза готують кашу, суп і багато інших страв. Я, я не люблю їсти страви з гарбуза. Хоча насправді це дуже корисна ягода.
Я знаю про гарбуза, що він це ягода, і це дуже люблять українці цю ягоду. З нього можна готувати суп, кашу, пироги, печення та кекси. І багато-багато чого. Ми з мамою готували з гарбуза кашу. Каша у нас вийшла з мамою дуже смачна. Гарбуз – це ягода велика. Я бачила багато гарбузів у себе в бабушки.
Я цій іграшки гарбузу робила дуже приятний масаж. Про масаж ми придумали з дівчатами. Я сьогодні робила павука, бабушку та пружинку. Пружинка в мене ззаді, вона на листику. Гарбуз – це дуже смачна ягода. Я люблю їсти з гарбуза суп, суп та печиво. В нас в сім'ї мама готує суп, а бабуся готує печиво.
Я знаю такі страви з гарбуза: кашу, торт, печенье, пирог. У меня в руках тыква. Я сделал ее сам. Я ее сделал из листика, из проволок, из э, настоящих глазок, из, из, из шариков мягких. Больше всего мне сегодня понравилось. Мне сегодня все понравилось.
Гарбузи – це така солодка справа, ну, яку я їла, коли я була маленька. Я знаю, що гарбуз – це ягода, і вона дуже корисна. Я люблю їсти тикву, я люблю серединку тикви їсти. А всередині гарбуза є зернята. Багато гарбузів я бачила на базарі. Скоро в нас буде в школі ярмарок свій.
Я сьогодні робила гарбуз. Гарбуз – це натуральна ягода. З неї можна приготувати печиво, пиріг, торт, суп та гарбузову кашу. Найсмачніша страва – готувати печиво.
Я сьогодні робив ось таку іграшку гарбуза з метеликом, з павуком і ось така штука, як у гарбуза завертушка. З гарбуза можна зробити дуже багато страв. Наприклад, можна зробити пюре з гарбуза, можна зробити печення, можна зробити суп, також кашу. Я багато гарбузів бачив на дачі, їх вирощують бабусі з дідусем. Ждуть, поки ми приїдемо і заберемо. Вони їх для нас вирощують.
Сьогодні я робила гарбуза. Я робила із нього із бамбошок, із проволочок, із ниток і із штучки. Справжній гарнець, він справжнього гарбуза. Р- гарбуз, у нього внутрі є косточки, і це ягода корисна. Кашу, пирог, торт, е, мороженое. Можна приготувати все на світі.
Сьогодні я робила таку іграшку для Хеллоуіна. Я її приклеїла і робила спочатку масаж. Потім я е, клеїла е, гарбуза ветку, потім робила паучка і метелика. Е, с- Получилась така страшна іграшка для Хеллоуіна. Я її буду прикрашати дом і фоткатись на Хеллоуін. Гарбуз – це е, корисна їжа, е, з якої можна приготувати різні страви. Найсмачніша страва з гарбуза – це печення із гарбуза.
У мене яскравий красивий гарбуз. Я його робила. Спочатку ми масаж робили, потім ми резиночками робили таку квіточку, потім ми приклеювали карниз від гарбузика, потім ми, потім ми робили метелика, паучка, гусеничку. Гарбуз – це ягода. З гарбуза можна приготувати суп, салатик і ще багато інших страв.
Я сьогодні робила гарбузи. Він зараз лежить в роздягальні. І ще заодно я зробила сердечко. Я брала понпон і склеїла його, його клеєм пістолетом. Зазвичай чогось діти не люблять гарбузову кашу, але вона дуже корисна. Своєю іграшкою буду прикрашати е, е, свій будинок, коли буде Хеллоуін.
Я сьогодні робив тиковку. Я її робив із бомбончиків, із проволоки, із, із колінчика від тиковки. Цей колінчик із справжнього арбузика. Я не люблю гарбузову кашу і не люблю гарбузовий суп. Я люблю гарбузовий салат і ще я люблю гарбузові зернята. Я гарбузи бачив. Ми коли з Пуськом були на Хеллоуіні в одному магазині, там продавали, там були арбузики, зелені, білі. А коли ми з папою йшли на базар купляти арбузи на Хеллоуін, то тоді я бачив білі арбузики, склеєних два арбузика і всі остальні, і, і, і навіть сині.
Гарбуз – це корисна їжа. Можна приготувати печення, суп, пирога. Я сьогодні зробив іграшку гарбуз. Я сьогодні зробив таку ягодну заготовку. Працював гарячим пістолетом. Прикрасив е, павучок, метелик, гусениця. Мені найбільше сподобалось ліп, е, робити гарбузика. Я буду е, поставлю е, наш будинок і там його буду захороняти.
У мене в руках гарбуз. Гарбуз – це корисна їжа, це ягода. З гарбуза можна приготувати кашу, суп, салат і пюре. А це в мене іграшка гарбузик. Сьогодні я її зробила сама. Мені більше сподобалось її робити. Я її поставлю вдома і зроблю свою фотозону.
Гарбуз – це корисна ягода. З неї можна приготувати кашу, суп, печиво, торти, пюре, сік. Найсмачніше моя мама готує печиво. Я його їй допомагаю їсти. Багато гарбузів я бачила в себе на дачі. Їх вирощують бабуся та дідусь. Вони з них роблять кашу, суп, пюре. Українці збирають восени урожай.
Гарбуз – це корисна ягода. З неї можна приготувати фруктовий салат, печиво, пиріг, кашу. Я сьогодні зробила таку іграшку гарну. Хвостик її від справжнього гарбуза. Ця іграшка мені сьогодні дуже сподобалась, тому що вона яскрава і м'ягенька. Я її покладу в себе в комнаті, і вона буде прикрашати мою хату.